В той час, коли Ісус воскрес із мертвих, став посеред своїх учнів і до них каже: «Мир вам!» Вони налякані і у великім страсі думали, що духа бачать. Та Він сказав їм: «Чого стривожились? Чого сумніви постають у серцях ваших? Гляньте на мої руки і ноги, та це ж я. Доторкніться до мене та збагніть, що дух тіла і костей немає, як бачите, що я маю». Сказавши це, він показав їм руки і ноги. А як вони з радощів іще не йняли йому віри і дивувались, він сказав: «Чи маєте тут чого їсти?» Вони подали йому кусень печеної риби і кришку меду. Він узяв їх і їв перед ними. Потім до них промовив: «Це слова, що я, бувши ще з вами, сказав вам. Треба, щоб сповнилось усе написане про мене у законі Мойсея, у пророків та у псалмах». Тоді він відкрив їм розум, щоб розуміли Писання, і до них мовив: «Так написано, що треба було, щоб Христос страждав і третього дня воскрес із мертвих, і щоб у Його ім'я проповідувалось покаяння на відпущення гріхів усім народам, почавши від Єрусалиму. Ви свідки того. Я вам зішлю те, що мій Отець обіцяв був. Ви ж позостаньтеся у місті, поки не одягнетеся силою з висоти». Тоді вивів їх до Витанії і, знявши руки свої, благословив їх. А як він благословляв їх, віддалився від них і став возноситись на небо. Вони ж, поклонившися йому, вернулися з великою радістю в Єрусалим і перебували весь час у храмі, славлячи та хвалячи Бога. Амінь. Євангеліє від Луки.
Сьогодні, у цей великий праздник Вознесіння Господнього, Христос показує нам цю велику правду про те, що очікує нас у вічності. Він возноситься на небо разом зі своїм тілом. І тепер у Трійці Пресвятій є присутнє людське тіло, тому що Ісус правдивий Бог і правдива людина. Тепер кожен із нас, після воскресіння наших тіл, зможе увійти разом своїм людським тілом до Царства Небесного. Не тільки з душею, але з тілом. Тобто ціла людина запрошена брати участь у божественному житті Пресвятої Тройці.
Але Ісус не тільки про це сьогодні нам хоче сказати. Він каже, що апостоли мають чекати на дар з висоти, тобто на Духа Святого. Він просить їх залишатися у місті, щоб очікувати на цю третю особу Пресвятої Тройці. А Дух Святий, власне, нам потрібний, щоб ми могли освятити настільки своє тіло, щоб воно могло війти в Царство Боже, настільки піднести до неба свою душу, щоб вона очищена могла перебувати біля самого Бога. І щоб після Воскресіння душа і тіло разом воз'єдналися, і повноцінна людина жила вічно.